Особа Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Ісаєва.
Яна Вадимівна.
Дуже приємно. Е, Тут це ГУК.
Анна Валеріївна, кореспонденточка ГУК.
Черкашина. Піднімайтесь, будь ласка.
Где-то пакеты всі хороші.
Островерх.
Ирина Валерьевна, Татьяна Україна, уповноважена особа.
Яценко.
Максим Владимирович, довірена особа, Кизяк Віктор Валерійович.
Вязова.
Наталя Владимировна, уповноважена особа, «Нова політика» партії.
Шатун.
Борис Миколаївич, уповноважена особа, Комуністична партія.
Василенко.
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 Депутати України по багатомандатному округу.
Безрук.
Володимир Миколаївич, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Буду помилятися. Бостон.
Барташ Руслан Григорович, уповноважена особа від партії «Удар».
Я прошу вибачення вас. Луханін.
Анатолий Николаевич, доверенное лицо кандидата в депутаты Владимира Михайловича Подсудова.
Таким чином, суб'єктів виборчого процесу дванадцять чоловік присутні на зборах.
А ще двоє правоохоронців. Правоохоронців.
Представники охорони, будь ласка, вони зареєструвалися, мають відповідне доручення. У нас присутні інспектор сектору охорони громадського порядку Дергачівського районного відділу Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області, лейтенант міліції Шестак Анна Вікторівна і дільничий інспектор міліції, старшина міліції П'явка Олександр Віталійович.
А на підставі чого
а, да.
На підставі телеграми, та, яка надійшла, вони здійснюють тільки охорону порядку, вони не втручаються в процес.
Вибачте, будь ласка, стаття тридцять четверта забороняє присутність без рішення.
Ну, за- поза-
Ми просимо, ми просимо вас тоді
колегіально.
На, на вході.
На вході будьте, будь ласка.
Да проголосуйте, пусть будут с нами, ну что вы. Интересно.
Телеграму дайте нам, будь ласка.
Та візьміть, будь ласка, стуля.
С каких пор мы боимся нашу родную милицию?